Друзі, привіт! Сьогодні розберемо, що таке дріп кава, як її заварювати, і спробуємо нову новинку, це Rum Barell в дріп формі. Тобто сьогодні буде такі от три в одному. Поїхали. Що таке взагалі дріп? Це така от штучечка, пакетик. Давайте відкриємо, що, чи що, все одно будемо пити. Ми його відкриваємо простим рухом, достаємо і тут маємо пакетик. У нього є плечики, вони ставляться на вашу тару. Отак от. Ну, перед цим, звісно, воно відкривається, ми зараз не будемо відкривати, тут відривається. Давай відкриємо. Да. Воно відкривається, теж просто. Отак от розрівнюється, ставиться, і сюди наливається вода, і в підсумку ми маємо в вашій тарі смачну свіжу каву. Оце дріп пакет. Чому ця штука от реально, як ніщо, я, я думаю, що як ніщо в світі просуває кавову культуру в люди. Люди, які п'ють три в одному, які п'ють просто каву з супермаркету, заливають, ну, насипають чашку змелену вже каву, яка стояла на полиці півроку, заливають водою, п'ють, і їм подобається. Чому ця штука е, робить із цих людей людей, які цікавляться кавою? Бо це нереально просто. Це найпростіший спосіб доторкнутися до прямо спешалті культури, до дуже смачної кави, яку навіть не в кожній кав'ярні можна випити. Що нам треба? Дріп, чайник, все. За поправочкою, вода. Нам треба якісна вода. Це єдине, що треба. Як знайти якісну воду, купіть моршинську. Просто негазовану моршинську. Вона ідеально підходить. Все, більше нам нічого ще не треба. Вообще нічого. І в підсумку ми будемо мати реально, реально дуже смачну каву. Прямо дуже смачну. Можна дріп порівняти з меленою кавою. Чому? От, які переваги у того і у того? Ну, звичайно, якщо купити мелену каву, це буде дешевше, у вас буде більше порцій кави. Але це буде менш смачно. Пояснюю чому. Коли ви купуєте мелену каву, ви її відкрили, і вона починає псуватися, вона починає вивітрюватися, і всі смако-ароматичні її властивості починають уходити в повітря буквально. І вам її треба пити дуже швидко. З дріпами такої проблеми нема. Вони зберігаються дуже довго. Півроку точно, ми, пам'ятаю, куштували дріп, якому було майже два роки, і він був фантастичний просто. Але то була особлива кава, неважливо. З дріпами такої проблеми нема. Дріп – це порційна штучечка, тобто ви кожен раз відкриваєте ніби нову пачку, вона не псується. Тобто, ну, псується, звичайно, але дуже довго, вам, повірте, хватить півроку, рік там точно. Дріпи, звичайно, фасуються в азоті, тобто в, в нейтральному середовищі, в якому кава псується набагато повільніше, від, на відміну від змеленої кави, яку ви купляєте або в магазині, або у обсмажчиків, наприклад, у нас. Тобто це різна історія. І перед тим, як я скажу ще один бонус, чим вона крута, не забудьте підписатися, поставити лайк, це все знизу.
Супер крутий бонус дріпів взагалі, за що я їх особисто дуже люблю. Що, по-перше, можна спробувати дуже круту каву, дуже круту, за нормальні гроші. Тобто, наприклад, оце коштує шістсот гривень пачка, двісті п'ятдесят грам, шістсот гривень, дорого, розумію. Оце вісім дріпів коштує триста сорок п'ять, якщо не помиляюсь. триста сорок п'ять, набагато дешевше. І плюс, можна принести на роботу, можна е, пригостити колег, боса, е, жінку, кого завгодно. Вам не треба бігати, бігати з воронкою, з чайником, з цим манаттям просто і, ну, це незручно, правильно? Це зручно. Вам треба тільки чайник. Все. Е, це просто нереально зручно. Можна в подорож взяти, де куди завгодно, насправді. Оце от найбільший плюс, який я вважаю, що є у дріпів, е, по, окремо того, що вони дуже смачні. І їх можна навіть заварювати на швидкості сто шістдесят кілометрів на годину, бо в Інтерсіті ми перевірили. В дріпі маємо двадцять грам кави, тобто дванадцять.
дванадцять.
Відповідно, нам треба залити сто вісімдесят мілілітрів води. Але ми не маємо ваг зараз.
двісті мілілітрів.
двісті, сто вісімдесят, двісті, ну, то, е, діапазон все ж таки є. Е, дивіться, ми не маємо ваг, ми не маємо нічого, у нас чайник без термометру, нічого немає. Як заварювати дріп, коли нічого немає? Дуже просто. Робите чотири вливання. Перше – це половинка дріпа, ост-, е, решта три до кінця, до верху. І чекайте кожен раз, коли вода стече повністю. Все. І у вас буде от в цьому діапазоні сто вісімдесят двісті. І це ідеально, це як треба. Рецепти вказа-, вказані на пакуванні, тобто якщо ви берете якийсь дріп, просто прочитайте інструкцію, там все, е, детально розписано. Е, лайфхак з чайником. Якщо ви маєте просто чайник без термометру, от у вас закипів, де, ну я бачу, що він вже там булькає, все, кипить. Що я роблю? Відкриваю кришку, чекаю хвилинку. Він приблизно остигає до температури, яка мені підходить. Тобто, е, з-, можна цього не робити, можна заливати кип'ятком, у вас буде смачно, а, але я думаю, що так буде смачніше.
Але можна цього навіть не робити. Давай зробимо. Давай зробимо. Ні, давай нормально зробимо, як люди.
Чого? Я всім так раджу робити.
Давай по-людськи.
Ну, давай по-людськи, все, заливаємо. Коротше, беремо чайник, половиночка. Все, половинка. Це називається блум або передзмочування.
Готуємо каву до екстракції.
Да? І дуже бажано мати якусь високу тару, бо коли ми варимо каву, відповідно, у нас, ну, збільшується об'єм води, кави, тобто, і якщо у нас дуже низький, як цей, у нас дріп наш буде тонути, буде в каві. Це вже не те, що ми хочемо, але можна і так. Якщо у вас, наприклад, низький стакан, і у вас вже дріп потонув, і, відповідно, ви не можете як пуровер це варити, у вас буде імерсійний вже спосіб заварювання. Просто залиште оцей потонувший дріп в чашці хвилин на десять.
Я думаю, можна зливати.
Да, вже можна. Я вже навіть трошки прозівав.
В чашці ще.
Доволі агресивно вливається.
Да, бажано агресивніше, ніж я цей раз влив, але це нормально, це нормально. Тобто так старайтесь трошечки вище брати, щоб воно там перемішувалося активніше.
І в цьому стаканчику десять хвилин десь.
Да, да, залиште ваш потонувший дріп, дріп на хвилиночок десять і буде нормально. Буде вам щастя, буде смачна кава.
І, до речі, цю каву можна брати в термос.
Та будь-яку каву можна брати в термос.
Джезву не можна.
Ну, джезву не можна. Я маю на увазі будь-яку фільтр каву можна брати в термос. От я дивлюсь, ну воно плюс-мінус стекло. Да, я заливаю ще раз. Оп, повний. Відповідно, нам ще один, одне таке вливання і наша кава готова. Будемо смакувати. Поїхали. Оп. Ой. Далі просто знімаємо. Якщо ви жінка, любите скраби намазати на обличчя, якщо ви чоловік, просто викидаєте смітник, дріп, не каву. А це куштуєте. Або так, ну якщо ви взагалі панк. А якщо ви нормальна людина, наливаєте е, в чашку, половинку собі, половинку вашому другу, чи хто там у вас. І смакуєте. Пахне чудово. Пахне, мені дуже подобається, дуже ароматно. Rum Barell, кава ферментована в ромовій діжці. Огляд на каналі, на каналі був, да, якщо вам цікаво детально, що це за кава, подивіться, там розказав все, що можна було розказати. Ну, дріп точно не гірше, ніж в чашці. Я, я тільки що калібрувався, пив, ну, просто зернову, змолов собі, заварив воронку, було дуже смачно. Це не гірше взагалі. Це, це класно, да.
Округла. Округла, насичена, я б ще водички додав навіть.
Вона е, от дійсно мені от нагадує за смаком трошечки ром, але без алкогольних ноток. Тобто алкоголю нема, чисто смак от, ну ти зрозумів мене.
Але з начинкою. Начинка, начинка саме
Да, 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 да. Тобто вона солодка і при цьому така трошечки ромова і...
я б радив всім спробувати.
Звичайно.
І після смак карамельної оболонки.
Да, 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 карамельна дуже, я ж кажу, солодка карамельна.
Оболонки саме. Але це після смак. Починається з начинки.
Да. Зараз якраз Новий рік, ідеальний подарунок. Для тих, хто любить каву, або навіть не любить, їм сподобається. Ну що? Ромова діжка? Кава? Як це взагалі пов'язано? Ну так от. Е, дуже раджу спробувати дріпи. Я їх варю, я не знаю, вже більше року, дуже давно. Я навіть їх е, люблю більше, ніж просто воронку собі заварити. Це набагато простіше і так само смачно. Тобто, якщо не, не куштували, будь ласка, дуже раджу.
Якщо не знаєте, що подарувати коханій людині, яка любить каву, будь ласка. Е, або такий. Тут взагалі мікс можна купити. Тут всі чотири, е, боже, всі чотири інф'юзи від Кофінета, вони всі офігенні і всі дуже різні. Або такий, ви обирайте самі. Е, це була смачна кава. Всім до зустрічі, до побачення.